Про зовнішніх наших ворогів Лукашенко сьогодні раптом заявив про те, що Україна пропонувала Білорусі укласти пакт про ненапад. Коли то сталося, за яких умов, чи може то якраз той був випадок, коли він ту карту знайшов з чотирма напрямками. Не знаю, що відбулося в цей самий момент, не пояснив і Лукашенко, але тим не менше сьогодні носився з цим пактом, як свого часу з мапою. Що то був за пакт і що ж ми таке пропонували і коли то сталося?
Не готовий коментувати періодичні дуже цікаві заяви і дуже дивні заяви пана Лукашенка. Я можу коментувати президента України, а він сьогодні достатньо чітко сказав, що для Росії було бажано, безумовно, щоб Білорусь вступила у війну, але для Білорусі зі стратегічної точки зору, з точки зору не втрати свого, остаточно втрати свого суверенітету, бажано було б чітко оцінити наслідки непрогнозованих дій, в тому числі Російської Федерації, і, безумовно, не втручатись у війну як таку. Так, безумовно, вони вже там надали інфраструктуру, надали певні можливості полігонні, надали аеродроми, паливні бази, ремонтні спроможності і таке інше, але все ж таки було б для Білорусі, м'яко кажучи, і з юридичної точки зору, і з точки зору історичної відповідальності не заходити на територію України. І тому, безумовно, якщо пан Лукашенко хоче е, підписати якийсь пакт про ненапад, ну, будь ласка, хай підпише. Це було правильно. Може сам з собою підписати. Ми після війни підпишемо там окремі пакти з іншими державами, виходячи з наслідків цієї війни.
Цікаво, чи то сталося просто до двадцять четвертого лютого, тоді, коли Білорусь відкрила свої кордони для того, щоб російські солдати зайшли на територію України, чи то вже було після. Щоправда, бачите, не поточнив а, Лукашенко, але, ну...
Я вам нагадаю, пані Катерино, я вам нагадаю інтерв'ю президента Білорусі, ну чи умовного президента Білорусі, тому що цивілізована спільнота не визнає, я маю на увазі європейські країни не визнають його президентом після подій літа осені дві тисячі двадцятого року, але між тим, між тим, нагадаю інтерв'ю, на другий чи третій день війни він сказав, що Україна простоїть три чи чотири дні. Ну, в нього чотири напрямки, чотири дні, які він нам вдавав на життя. І тому до заяв пана Лукашенка треба відноситись як до заяв пана Лукашенка. Якийсь резон, певно, в них є, але нам цей резон достатньо складно зрозуміти, тому що це такого типу історичного ребусу.
Ви знаєте, сьогодні я вже слухала його, значить, спілкування з якимись там міністрами. Він сидів і говорив про те, що, слухайте, Україна набагато багатша країна, ніж ми. <laughs> Тому я так розумію, що е, тут він не розуміє, що і м, армія у нас набагато краще була підготовлена до того всього. От що значить недооцінювати своїх противників, коли розказуєш про те, що бровь піднімем?
А, а, Я вам ширше навіть це тут поясню. Дивіться, сьогодні є виступ ще одного суб'єкта, дуже цікавого. Це командувач об'єднаного окупаційного угрупування по сумісництву начальника Генерального штабу Російської Федерації пана Герасимова. Він достатньо чітко сказав, ми навіть не очікували той масштаб війни, ту інтенсивність, яку ми отримали в Україні. Ми взагалі не очікували, що ця війна буде настільки тяжко, така ресурсно затратна. Тобто, ну це дуже для нас і дуже великі е, надзусилля нам треба е, застосовувати для того, щоб отримати якісь результати. Ви розумієте, що не те, що недооцінка, вони взагалі не знали Україну. Ні Білорусь, ну, там з Білоруссю все зрозуміло, але Росія цілком свідомо пішла атакувати країну, яка не знає, в яку, в принципі, для неї входити не треба було, тому що тільки українці можуть зламати хребта російському шовінізму як такому. Це ж вже очевидно, і вони, до речі, в стані афекту знаходяться, тому що вони також розуміють, що, дивіться, скільки б не було різних спроб, різних інструментів для того, щоб переконати нас злякатись, стати на коліна і чи частково, чи повністю прийняти їх ультиматуми, чи хоча б зафіксувати нову лінію розмежування, чи хоча б взагалі з ними розмовляти так, як з ними завжди розмовляють інші країни, що ізволите. Вони зараз в шоці, тому що Україна говорить ні, ні, ні. І президент Зеленський про це неодноразово вже казав. Ні, тепер до кінця. Отепер ми кожного з вас будемо доставати за все, що ви зробили. І всі оці ваші «ми не очікували», масштабна війна, Герасимов. От він, Герасимов, має розказати про гібридну війну, що він робив в інших країнах, політичні вбивства, фінансування тероризму як такого, втручання в політичні процеси, монополії, пропагандистські великі мережі, лобійські мережі. От Герасимова буде можливість про це все достатньо, достатньо в деталях розказати. І там же він розкаже, а чому взагалі вони планували зайти з геноцидного типу війною і знищувати українців, тому що вони їм не подобаються. От просто ми вважаємо, ви знаєте, я, до речі, тут трошки ширше, знову ж таки, ще розширю, щоб ми розуміли. Ви знаєте, дивіться, що мене дивує? Мене дивує, що люди слухають одну дивну річ. От Лавров чи Путін виходять, чи Володін, чи Пєсков, чи той же Герасимов, виходять і говорять на повному серйозі. Ви знаєте, мы тут э, жили э, в России, мы считаем, что Украина представляет для нас опасность, если у нее будет своя армия, это очень нам опасно. И вообще, э, если Украина будет иметь внешнюю политику самостоятельно, для нас опасно. Ви розумієте абсурдність цього? Хто ви? До чого ви? А ми, наприклад, сьогодні маємо офіційно сказати, ми вважаємо, що поряд з нами знаходиться агресивна країна, яка має позбутись свого арсеналу частково, ми зараз це виконуємо, демілітаризацію проводимо, має позбутись частково ядерного арсеналу, тому що вона постійно про це говорить. Ми зараз використаємо проти неядерної держави ядерну зброю, яка є непередбачуваною з точки зору невиконання вимог міжнародного права, яка не дотримується міждержавних договорів і таке інше. Так може ми маємо поставити на різних майданчиках сьогодні питання, А чому це? Ми хочемо отримати, м'яко кажучи, суттєві гарантії безпеки. Навіть не ті, про які завжди говорили, а набагато більше. Ми, може, хочемо бачити Росію дійсно за залізним занавесом. Чому? Тому що це не цивілізована держава, яка не вміє себе поводити в цивілізованому світі. Отак, може, треба ставити питання.